Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з фронту і думки вголос. На цей раз хочу пороздумувати про таке питання: чому люди відкидають Бога? Не раз, коли я свідчу людям про Ісуса Христа, щось говорю про Бога, про Біблію, мені говорить дехто, що він не вірить в Бога, що він не бачить ніяких доказів, що нібито наука відкидає Бога і таке різне. Але Біблія насправді має таку властивість, що вона проникає до глибини наших слів, наших намірів, наших думок. І вона виявляє справжні глибинні мотиви того, що ми робимо або що ми говоримо. І в Євангелії від Івана євангелист говорить в 3 розділі 19-20 вірш. Суд полягає в тому, що світло прийшло на цей світ, але люди полюбили темряву більше, аніж світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, не йде до світла і ненавидить світло, щоб не були зганьблені їхні вчинки. Біблія дає дуже просте пояснення нашому невір'ю. Ми не віримо, тому що не хочемо, щоб виявились наші злі вчинки, наміри, думки. Можливо, зовні більшість з вас вважає себе високоморальними людьми, які не роблять нічого поганого, нічого протизаконного. Але в світлі Божої святості, в світлі Божого Слова, коли ми глибоко зазираємо в своє серце, ми можемо побачити дійсно багато там цієї темноти, гнилизни і зла. Коли ми себе оцінюємо не своєю праведністю, не порівнюючи з іншими людьми, а у світлі святості, абсолютної святості Бога. Отже, наше невір'я – це не результат наших якихось там наукових досліджень, якогось глибокого аналізу всього, що відбувається, і глибоких таких висновків, що ми ствердились в якихось фактах і на основі тих фактів сказали, що ми не віримо в Бога. Все набагато простіше. Ми просто не хочемо йти до світла.
Це ще тягнеться з Едему, коли Адам і Єва згрішили, вони першим ділом сховалися від Бога. Звісно, від Бога не можна сховатися, і, звісно, вони не могли заперечити існування Бога, але їм хотілося десь уникнути оцього Божого погляду на їхнє життя. І це саме відбувається зараз. Бог залишив багато свідчень своєї присутності, але ми просто хочемо заплющити очі і зробити вигляд, що Бога немає. Але від того, що ми закриємо очі, заплющимо, світло навколо нас не зникне, сонце не зникне. Ось. Просто ми будемо ходити в темряві. Так само і відкидаючи Бога своїм невір'ям, ми не заперечуємо Його існування, Бог від цього нікуди не дінеться і не зникне. Просто наше життя, воно буде ходити, відбуватися і проходити в темряві, яка приведе нас, на жаль, до погибелі. Бог дав нам, крім всього іншого, совість. І коли ми залишаємось наодинці, коли ми роздумуємо про свої діла, про свої вчинки, про бажання, про мотивацію, коли нам не треба грати роль перед кимось іншим, не треба намагатися подати себе в якомусь особливому позитивному світлі перед кимось, ми, якщо просто ми щирі перед собою, ми погодимось з тим, що в нашому серці багато злого і багато цієї темряви. Тому не потрібно ховатися від Бога, не потрібно знаходити якісь оправдання своєму невір'ю, а просто відкрити своє серце для того світла, яке дає нам Бог, яке приходить через Його Слово і через Ісуса Христа. Нехай це світло прожене темряву, і тоді вам захочеться відкрити серце Богу. І тоді Бог дарує справжню віру. І тоді ви зможете бачити масу підтверджень існування Бога, сили Його, Його слави, Його величі в творінні і в вашому житті. Нехай Господь благословить, щоб ви не тікали і не відверталися від Бога, а були готові відкритися перед Ним і готові були прийняти ту віру, яку дає Господь Ісус Христос. Нехай Господь благословить вас у цьому. Слава Ісусу Христу!